Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Тумбійчики.
Сьогодні ми зробили експеримент з банок і чашок. Ми хочемо вам показати, що в них відрізняється звук. Чуєте, що звук відрізняється, і в тому й полягає. Ми зараз іще вам зіграємо пісеньку разом з віршиком.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику. Винесу на дуба, покличу голуба. Голуб буде пити, дощик буде лити. Тобі каша, а мені борщ, щоб густіше ішов дощ.
Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!
Тумбійчики.